Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Гортензії уже у всій своїй красі. Красиво змінюють свої забарвлення. І сьогодні я вам хочу запропонувати на 1 вересня 2025 року каталог, живий каталог гортензій, які цвітуть в моєму саду. Це не всі гортензії, тільки ті, які мають квітку і, можливо, щось побачити. Тому що сортів маю набагато більше, але не всі цвітуть. Ще маленькі, підростають, набирають сили. Якщо рослина у бутонах, ось так, це Red Velvet. Ну, не дуже зрозуміло, яка вона є. Тому показую ті, які цвітуть. Цю красуню, напевно, упізнали всі. Це біла гортензія, полярний ведмідь. Високоросла, виростає до 2 метрів, виведена у 2012 році. Батьки Грандіфлора і Лайм Лайт. Розпускається таким салатуватим, а потім стає білою і залишається білою до осені. Під осінь, під кінець цвітіння може легенько припудритись рожевим кольором, але він майже непомітний. Має здатність, сортову властивість, зубчики на пелюстках, але це не завжди, не кожного року. Зараз вам покажу, як виглядають ці зубчики на іншому саджанці, в який я веду у штамб. Цьому кущику 5 років. Ось такий він. Обрізка низька на 2-3 бруньки. Уже починає показувати всю свою красу. Має здатність розвалюватися, тому потребує підв'язки. Добре росте на сонці і в напівтіні. Морозостійкість теж у нього добра. Ось так виглядають зубчики у полярного ведмедя. Бачите, таке зеленувате суцвіття – це початок цвітіння.
Такий красунчик, полярний ведмідь. Волотиста гортензія Strawberry Blossom. Ось така компактна красуня. Вона ще не доросла до своїх габаритів. Виростає 1,50 м. Виведена у 2017 році у Нідерландах. Дуже красиво розфарбовується. Знизу до верху стає малинова, а верхівка дуже довго залишається такою вершковою. А потім теж стає насичено малинового кольору. Компактний кущик, гарно тримає форму. Але я всі свої гортензії, повторюсь, підв'язую, щоб не було форс-мажорів. Ось такий кущик 5-6 років. Низька обрізка на 2-3 бруньки. Всі гортензії покажуть свою красу у більш дорослішому віці. Strawberry Blossom. Зверніть на неї увагу. Ось такий вигляд має Little Lime. Це компактна, дуже красива гортензія. Виростає метр, метр 20. Виведена у 2012 році, тобто дуже перевірений часом сорт. Дуже красиво розфарбовується, чимось навіть нагадує графіті. Кольори у неї починає розфарбовуватися таким салатовим кольором, потім стає більш такого вершкового кольору і починає набирати кольору, який неможливо навіть описати, назвати, <laughs> як він називається. Це, здається, що всі кольори змішані. І кораловий, і червоний, і зелений, і така гама кольорів. Дуже красивий. Не потребує підв'язки, ніколи вас не підведе. Дуже люблю цей сорт. Компактний, кущиковий 6 років, 5-6 років, так важко сказати, я вже не пам'ятаю. Ось так він виглядає. Жодного разу він мене не підвів. Дуже красивий, компактний сорт. Little Lime.
А ця загострена красуня – це Канделайт. Молоденький кущик, третій рік. Тому суцвіття таке ще дуже розріджене, вона має бути трішечки більш набитіша. Дуже красиво розфарбовується. Ось так, бачите, квіточки повернуті ніжками, голівкою вниз, тобто вона вже перецвітає. Пахуча, дуже люблять бджілки цю гортензію, прямостояча, не потребує підв'язки. Виростає 1,20 м, 1,50 м. Дуже схожа на гортензію Пінкі-Вінкі. Листок красивий, темний, махровий. Ось така красуня Канделайт. Ось така зараз металіка. Сьогодні сонечко не світить, тому, можливо, кольори будуть такі трішки похмурі, не такі яскраві, як на сонечку, але все одно, можливо, це комусь ще допоможе оприділитися із тим, який сорт обрати для свого саду. Ось така металіка. Вона у мене цвіте перший раз. Я думаю, що це двохрічний саджанець, тому що до мене він прийшов у літровому горщичку і коренева не була повністю заплетена. Тому я так оприділила, що отримала однорічний саджанець. В цьому році я його гарно за цілий сезон підростила, низько обрізала, тому вигнало ось такі, як олівець приблизно, пагінці. Сформувала ось такі шапочки, ріс у горщику, і буквально, можливо, 2 тижні тому я висадила в ґрунт, можливо, трішки більше, на постійне місце. Відцвіла вона швидше, тому що горщик швидше нагрівається, більше, і всі процеси відбуваються швидше з рослин. Ось так виглядає металіка, коли вона вже практично відцвіла. Це красуня Діамант Руж. Вона має незвичайне, найчервоніше забарвлення, тобто колір, який найбільш подібний до червоного. Дуже великі квіточки. Це рахується розріджена гортензія. У неї великі шапки, але цей кущик молоденький, йому четвертий рік.
І він виглядає ось так. Наростає повільно, це гортензія для терплячих. Хто почекає, набереться терпіння, той потім в подальшому буде любуватися незвичайною красотою. Має здатність ось такі плями на листі появляються від половини серпня, це сортова властивість. Через цю ознаку дуже довго її не хотіли реєструвати, тому що вважали, що це хвороба, але виявилося, що це не хвороба, а рослина здорова. Ось така красуня з 2011 року. Зараз вам покажу ще інші кущики, як вона змінює свій колір. Ось таке забарвлення у половині зафарбовування. Дуже красива. Всі пелюстки, бачите, які на всіх квітах пелюстки дуже великі. На всіх кущиках. А коли вона набере своєї габаритності, буде доросла, це буде дуже-дуже красивий. Дуже красивий сорт, рекомендую всім. Цьому кущику 5 років, але він погано наростає. Потрібно чекати, тому ось такий нещасненький. І бачите, на кожному кущику ось такі вишневі плями на листочках. Це нормально. І ось так виглядає діамант руж, коли вже набрала свого кольору. Подивіться, який в неї червоний колір. Квіточки такі ніби гофровані. Дуже-дуже великі. Тут, напевно, сантиметрів 7. Ось така красунечка розріджена. Вона мені дуже подобається. Дуже погано розмножується. Ось така діамант руж. Червоний діамант. Цю красуню звати Пінкачу. Це японка, виведена в Японії. Виростає 80-100 см. Суцвіття розфарбовується одномірно, рожева по всій довжині суцвіття. Суцвіття має зубчики, але зубчики не завжди проявляються, не кожного року, вірніше, вони проявляються.
Уже починає відцвітати, буде насичено такого малиново-вишневого кольору, поки що стоїть рожева. Прямо стояча, можна не підв'язувати, але можна і підв'язати. Ось такий букет, молоденький кущик 5 років. Суцвіть багато, тому не дуже великі. Зимостійка, не потрібно укривати на зиму. Виростає 80-100 см, вже сказала. Ось така красуня Пінкачу. Волотиста гортензія Геркулес. Виростає до 1,50 м, виведена в Нідерландах у 2020 році. Цьому кущику 5 років, своїх габаритів вона ще не набрала. Лишила багато суцвіть, тому вони не дуже великі. Червоніюча. Ось такі має пелюсточки. Прямо стояча, підв'язки не потребує, морозостійка. Для підстраховки я всі свої гортензії підв'язую, тому спокійно сплю. Але можна і не підв'язувати. Ось така красуня Геркулес. Буде малиново-вишневого кольору такого. Поки що ще рожева, а верхівка вершкова така, жовтенька. Волотиста гортензія, біла гортензія, Сільвер Долар. Виведена у 2003 році, доволі старий перевірений сорт, компактна, схожа на полярного ведмедя. Під кінець сезону може трішки-трішечки припудритися в рожевий колір. Так трішки. Має зелену верхівку довший час. Прямостояча, підходить для штамбів. У цьому кущику 5 років. Шапок багато, тому вони трішки менші. Але можуть бути і більші набагато. Ось такі має пелюсточки. Така красуня Сільвер Долар. Дуже схожа на полярного ведмедя, але краще тримає форму.
А це красуня Ваніла Фрайс. Це високоросла гортензія, 1,5-2 метри виростає. У мене сформована на ось таких ніжках, але залишила багато суцвіть, тому вони не дуже великі. Дуже красиво розфарбовується. Новинка 2003 року, тобто вже доволі такий перевірений старий сорт, але найбільше продаваємий в усьому світі. Дуже красиво розфарбовується у малиновий колір. Кращі кольори, перехід по кольорів, як видно у гортензії, якщо вона росте на сонці. Кольори більш насиченіші. Досить морозостійка, не потребує укриття, але має великий мінус, розвалюється, потрібно підв'язувати. Це не є проблемою, тому що якщо вдало підібрати опори, ось так як у мене, бачите, опора, її майже не видно, гортензія підв'язана, гарно себе тримає, тому що підв'язана, і вигляд має красивий, і не розвалюється. Ось така красуня Ваніла Фрайс. Має багато нагород, у 2015 році на виставці отримала медаль. Така красуня Ваніла Фрайс. Розфарбовування ще попереду, зараз поки що рожева. Ось так виглядає гортензія Кіушу. Це розріджена гортензія, не потребує підв'язки, біла, не змінює свого кольору до кінця цвітіння. Ось така розріджена вона. Виростає висока, 1,80 м до 2 метрів може бути, не потребує підв'язки, прямостояча, легенька, дуже люблять бджілки, пахне. Ось така красуня. Цьому кущику 5 років, обрізка низька. Ось такий має вигляд. Кіушу. Волотиста гортензія Mont Blanc, Magical Mont Blanc. Це біла гортензія. Під кінець цвітіння трішки розовіє, але не дуже. Має дуже сильно набите суцвіття, дуже набите, із зеленою верхівкою. Зараз вона вже відцвітає, тому Ще одне є ось така зеленувата верхівочка, довший час у неї зберігається, і потім суцвіття стає білим. Ось така красуня набита. Виростає 1,20 м, 1,50 м, новинка 2014 року. Виведена в Нідерландах. Гарно тримає форму, прямостояча, листок великий, темний, красивий. Висаджувати краще у напівтінь, тому що здатна підгорати. Ось така красуня Magical Mont Blanc. Квіточка у неї округла, морозостойкість до мінус 29 градусів. Укривати не потрібно. Ось так виглядає Magical Candle. Виростає 1,50 м приблизно, суцвіття набите, розпускається лаймовим кольором, потім трішки рожевіє і має бути такого червоно-малинового кольору. Прямостояча, гарно себе тримає, суцвіття велике, морозостійка. Ось така красуня. Ще не розфарбувалася. Це молоденький кущик, 4 роки, тому всієї своєї красоти ще не показав. Волотиста гортензія Фантом. Це старий сорт, в 1990 році був виведений, високорослий, виростає 2-3 метри, все залежить від обрізки. Дуже великі має шапочки. Шапочки на кінчиках із такими, має ось такі розріджені верхівочки із такими поодинокими квіточками. Розпускається білим із жовтеньким відтінком, потім біліє і стає трішки рожевим. Дуже гарний сорт. Пелюстки у нього хрестоподібно розположені. Витривалий, не підведе вас, гарно тримає свої пагони.
Пагони виростати можуть дуже високі. За один сезон пагін може вирости до 2 метрів при хорошому догляді. Ось такий неперевершений фантом. Щоб відео не було дуже довге, тому свій каталог я розіб'ю на декілька частин, щоб вам було зручніше переглядати. Коли похмуро, садок виглядає зовсім по-іншому, ніж на сонечку. Всім гарного дня, до зустрічі!